Чи мандрували ви колись у горах, де б'ють громи, злітають блискавиці, ховається за хмари Чорногора, дзвенять потоки, запах моху, глиці, там пахне ялівець, рододендрони, цвіт арніки, мов сонце в полонині, смереки і дуби, як охорона. Чи ви колись були в Карпатах синіх?
Чорногірський хребет – одне з найкрасивіших місць українських Карпат, що кожного року приваблює своїми мальовничими краєвидами величезну кількість любителів активного відпочинку. Всі, хто хоча б один раз тут побував, зазнають, що побачені пейзажі варті затраченого часу та зусиль. Чорногірський хребет або Чорногора є найвищим гірським масивом українських Карпат та займає на їх величезному просторі панівне становище. Загальна довжина головного хребта близько сорока кілометрів. Тут знаходиться гора Говерла, найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. Схили цієї гори мають величезне значення, оскільки це дім для багатьох рідкісних ендемічних та реліктових рослин.
Підніматися можна з провідниками або самотужки. Усі маршрути марковані, різної складності. Є доріжки для новачків і для любителів екстриму. Найлегший маршрут – зелений. Чотири кілометри лісом та альпійкою посеред скель мандрівники долають за дві з половиною години. Однак Говерла досить підступна, тож легковажити не можна.
Триматися разом, не відходити від керівника групи.
І допомагати дівчатам.
Поперед керівника.
Кожен, хто піднімається в гори, має зареєструватися на пропускному пункті. Вхід на територію заповідника платний – двадцять гривень, для дітей – десять. Тут обов'язково дають контакти рятувальників. Щоправда, мобільного зв'язку майже немає, тому про безпеку варто подбати самотужки. Зручне взуття, одяг, мінімальні запаси їжі.
Сходження на Говерлу – це не розважальна прогулянка, адже підйом на таку висоту вимагає багато зусиль. Мандри Чорногорою, хоча і справа не з найлегших, проте з неймовірно захоплюючих. Свіже високогірне повітря, кришталево чисті води гірських озер, незаймана карпатська природа та прекрасні краєвиди, що відкриваються на десятки кілометрів навколо. Все це разом залишає масу незабутніх вражень та дарує незрівнянні відчуття. Мальовничі та неймовірні Карпати для багатьох є джерелом відновлення духу. Вони надихають, зцілюють, відновлюють фізичні та душевні сили. Тому в Карпати хочеться повертатися знову і знову.
Оспівані поетами, огорнуті легендами, гори приваблюють своєю магічністю, і кожен з мандрівників намагається розгадати їх таємницю.
Гірські нескорені вершини, які занурились у хмари, ліси дрімучі, полонини, старі колиби і кошари, вітри ласкаві й сердиті, духмяні трави запашні, громи ревуть несамовиті, струмок дає води душі. Стрімкі потоки, водоспади, могутні скелі, спів трембіти. Я йду до вас, мої Карпати, одні такі на цілім світі.
Несамовите, невелике морське око, одне з найвищих озер українських Карпат, тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, розташовано в Івано-Франківській області, лежить у межах Карпатського національного парку в льодовиковому карі, впадині, на східних схилах гори Туркул, масив Чорногора. Довжина озера вісімдесят вісім метрів, ширина сорок п'ять метрів, глибина по всій площі коливається в межах одного-півтора метру. Про озеро ходить багато легенд. За кількома легендами, якщо кинути камінь в озеро, то можна накликати жахливу негоду, що принесе з собою шквальний вітер і зливи. Інша ж легенда говорить, що душі всіх людей, які на себе накладають руки або заберуть у когось життя, потрапляють у несамовите. Кажуть, що коли кинути в озеро камінь, потривожити душу грішників, то з'являється з нього білий вершник на білому коні і починає навколо гарцювати. Де кінь ногою ударить, там відлупуються від скель великі шматки льоду. Тоді вискакують з водяної безодні душі грішників, напаковують той лід у великі міхи і розлітаються темними хмарами від Чорногори на всі боки. Де розв'язують торби, там гатить з неба град. А ще кажуть, що коли хтось помирає гріховною смертю, то його душа каменем летить у озеро. І тоді теж всі його мешканці громом і градом з озера вітають в такий спосіб поповнення. Є й не такі страшні легенди, наприклад, кажуть, якщо вмитися в Несамовитому, то протягом року знайдеш своє щастя. Тож варто відвідати це місце, і буде вам щастя.
Якщо вам близький дух романтики, вабить таємнича краса Карпатських гір, запрошуємо відвідати незабутнє місце Синевир. Як каже давня легенда про озеро Синевир, озеро з ніжною, але, на жаль, сумною історією. Коли багатий граф дізнався, що його дочка Синь і простий пастух Вир полюбили один одного, то заборонив молодим людям зустрічатися, а коли вони його не послухали, велів вбити Вира. Слуги дочекалися слушної нагоди і скинули юнака зі скелі. Коли Синь почула про смерть коханого, вона примчала до місця трагедії, обхопила камінь руками і заплакала.
Плакала вона так довго, що навколо неї утворилося озеро з кришталево чистою водою синього кольору, а камінь, біля якого вона проливала сльози, став островом, опинившись в центрі водойми. Озеро Синевир, як почали називати його люди, стало справжньою перлиною цих місць і до наших днів служить нагадуванням про глибоку та чисту, немов його води, любов. На згадку про закоханих на березі озера підносяться їх скульптури, зроблені майстром з червоного дерева. Існує повір'я, що закохані, які прибули сюди в день весілля, не розлучаться ніколи і любити один одного не перестануть. Якщо подивитися на озеро Синевир, чи як його ще називають, Морське око, з розташованої поруч вершини гори Озерної, то водойма дійсно сильно нагадує прозоре синє око з зіницею. Її роль виконує маленький острівець. І густими пишними віями. Озеро оточене чудовим лісом з хвойних і букових дерев. Максимальна глибина двадцять чотири метри. Розташоване озеро Синевир на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Площа морського ока становить близько семи гектарів. Знаходиться Синевир на території Закарпатської області і є найбільшим озером в українській частині Карпат. Синевир входить до складу одноіменного національного парку площею сорок тисяч гектар, шість з яких відносяться до заповідної зони. Флора заповідника надзвичайно багата. Тут росте понад дев'ятсот видів рослин, тридцять вісім з яких занесені в Червону книгу України. Також тут чимало тварин. Зоологи нарахували двісті тридцять шість видів, з них двадцять дві рідкісних. А на відстані вісім кілометрів від озера навіть облаштований реабілітаційний центр для бурих ведмедів, де проживають звірі, які постраждали від рук людини. Оточене зеленню гірських дерев, воно заворожує і манить, немов володіє невідомою чаклунською силою. Побувавши тут, ви неодмінно відчуєте його особливу ауру, захопитесь синявою води і поринете в незвичну, з нотками легкого смутку, атмосферу.